Тут не монтаж, тут битва з морозом. Зараз я вам покажу, як я утепляю перекриття. Перед цим ми балки обробили антисептиком. Потім натягнули шнурку від балки до балки. В мене мінвата йде пластинами. Розмір 600 мм на 1000 мм. Далі заміряю відстань від балки до балки. В мене відстань від балки до балки 1100 мм. Я кладу листок мінвати 1000 мм, а сюди вріжу частину не 100 мм, а 120 мм. Це для того, щоб наша мінвата лежала плотно біля наших балок і не пропускала повітря холодне. А де в мене жила площа на другому поверсі, я клав по два листа мінвати. Клав в шахматному порядку. Верхній шар мінвати прикривав стики нижнього шара мінвати. Два шара я зробив для того, сильно було чути, як гупають на другому поверсі. Гу-гу-гу-гу. Ну ось така картина в нас вийшла. А ви напишіть в коментарях, чи правильно я все роблю. Ну і підпишіться. Ставте, будь ласка, лайк, я буду дуже вам вдячний за це.